Всім привіт!
Привіт всім!
Ви на каналі Мемуари переселенців, і ми приїхали, там он видно, в Camel Park.
Да, ми тут вже були з Веронікою два рази, це вже третій. Привели Маріну показати і показати вам, як тут, що тут.
Бо в мене не складалося.
Нам дуже тут подобається, дуже класний парк, він невеликий, але зараз все покажемо. Ціна 20 левів дорослий, 12 левів дитина. До якого віку дитина, не пам'ятаю.
І дають моркву, щоб можна було покормити верблюда.
Моркву.
Я просто хочу показати вам зараз, ось там за спиною в мене дуже гарний краєвид. Я прям встала і дивлюсь, і прям неймовірно. Ну і там вже верблюди. Зараз вам все покажемо.
Диви, який.
Які вони славні. Він хоче, щоб ти його покормила. А я теж хочу свою штучку взяти.
Ой, мій холосій.
<laughs> Ой, ти його трогаєш?
Да? <laughs> Ой, ти його трогаєш.
Мені страшно, якщо що.
Не бойся.
<laughs> Вони не кусаються.
Привіт! Ой, який ти.
Поближе, страны. Поближе на страны. Погладь. Так. Корми друг.
Дай мені ще. Ладно, він не такий страшний, як корови.
Ближе, страны, страны. То я сам, Борис, на главный, на верблюд. Не так.
А,
Поглади стройки на голове и корми сестру. Поглади, поближе, не бойся. Борис, горе на голову, горе. Так.
такий славний.
Тютю такий красивий. Ой, тютю такий красивий. Такий красивий.
Невдобно тобі, вниз сильно опустила.
Окей, да, ти хороший.
А я думаю, це дівчинка.
Не знаю. Всього ти, ціловашки. Просто руку мою губами своїми нюм-нюм. Ну, зону, боже, тебе так жалко. Ну, а. Ну, диви, диви.
Оцю теж треба покормити.
На, хочеш покорми?
Все, їда.
На. Нельзя тебе трогать.
Каже, надо давати, а другою рукою трогать.
Пожалуйста. Ну, вибачте, я ж.
Що це все не по феншую? Так а цей?
Хто й?
Оцей.
Отого ти корми. Дикі в нього очі сумні.
Що ти такий? Ні, вона тебе проганяє, да? Отак от. Бачиш, він і не хоче, ой, ще й попісила.
Так а ти зараз подойдеш? О, контент.
Тіпутісь. Тіпутісь.
Перерва на попісять.
Уті. Ти прийшов. Молодець. Молодець.
О, кстати, не дуже сильно і пахне. О, дивись. Оці мені нравляться. Котки. Котешки.
Котешки. А оцім, кстати, диви, оці їдять моркву. Ти знала?
А той теж хоче моркву.
Ти знала, що ці їдять моркву?
Павліни?
Да. Мені прошлий раз сказали, що їм можна моркву.
Привіт. Він хоче теж моркву, Юля.
Та йдемо зараз всім, там ще можна докупити моркву.
Який в нього носик.
Ну, не плач. Ну, не плачь так. Ой!
У коней я боюсь. Я, звісно, хочу на них колись кататися, але мені страшно.
Так можна трогати? Тутик. Ти, конечно, красивий, но трохи страшно. Ну, і-го-го. І-го-го, да.
Може, це він тобі дякує? А може, хоче на тебе напасти.
Може.
Курки. От з курами я нормально общаюсь. Гусі. Голуби. Гусі їсти не будуть. Привіт.
Там є корм для пташок.
Ку-ку-ку.
Вибачте, ми без корму для пташок. Він далі. Привіт, а ви минулого разу ви якісь були сумні. А тепер ти така красива і не сумна. Одну в ту, одну в ту.
Щас. Ай, не кусай її, іди сюди. Кусай її. Собака. Хальося. Собаки класні. Привіт!
Hello.
О!
Hello, my friend.
У козлів очі страшні.
Щас почекайте, на нас сходить моркву вам ще докупить. Такий зубчиком смішно. Диви.
Не хоче страшні.
А цей такий, ні, ну я навіть не встану. Дивись.
Це баришня.
Баришня. Ось отут десь продають моркву. Зараз ми вам докупимо. Угу. І воно вивіска вода, пиво, еспресо, капучино.
Вони мене пугають.
За цілий день вас уже накормили, да, ви вже не хочете їсти ту моркву. Багато було їжі вже цілий день, да?
Ой, кролики славні.
Всі вам їду пихають. Ви вже не голодні, да? Ви що, всі поняли, що тут їду роздають? Носик такий красивий у тебе. І у тебе красивий носик. Да.
Ой, такі. А їх можна гладити?
<laughs> Не знаю, попробуй.
Ну, вони плюються, мені кажеться.
Морква. Та я понял.
До них, мабуть, рідко доходять, того вони кричать.
Дай одному, а я другому.
Ну, у мене отпала морква. Щас, подожди, тут якийсь короткий, я його боюсь. На. У-у-у. Ну, вони і странні штуки. Туалет, кстати. На сіно, то туди.
Туалет.
Іди сюди.
Ой! Ого! Ні, це страшно.
На.
Це ну, вибачте, у вас дуже великий рот. Я не знаю, як туди щось запихати.
Та-да. Покорми овцу.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Давай цю штуку заберу в тебе. Які вони шумні. Я поняла тепер, чого вони кажуть, що не треба підходити зі стаканом.
Бо можуть схватити стакан?
Да.
Ну, конечно.
Оці прически класні.
Ой, кіті.
На, Вероніка.
У тебе вообще супер.
Будеш кормити?
Хороший. Шустрый. Ешь. Еще.
Все, це останнє. Бо я поки твою маму знімала, я теж не особо кормила.
Цей чимсь боліє, в нього сопельки. Щось у нього не так.
Ой, які в них длинні шиї.
Ага.
Ой, фе.
<laughs>
Ой, такий маленький ротик. Боже, яка вона приятна.
Що, ніхто не голодний? Вам всім жарко, да? Мохнаті уші. Жарко дуже сильно.
О, мені отой нравиться, який великий.
Ой, ти прийшов.
Ой, цей кусається.
Смішно. Тебе вкусив?
Ні, він другого свого вкусив.
А
Ну, шанси, що він вкусить і мене, теж є.
оцей такий ти, як морська свинюшка. Так мене не кусай, на ручки хочеш, да? Поняла. Ой, ой, ой.
Я думаю, він свою миску хоче.
Маріна, шок-контент.
Що?
Дресирований кролик. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ти, а? Ой, дивися, і цей спеціально вже стоїть на лапках. Маленький. Давай ти. Оп-оп-оп-оп. Молодець.
Заходьте, я вас знімаю. Це, звісно, не клітка з тіграми, але там є багато жаждущих кролів. Давай я вас закрию.
Оп-оп-оп-оп. Вероніка, бігом забігай. Оп-оп-оп-оп. Хто ще? Давай ти. Давай. Вот так. Ну що ви такі хороші?
Які вони м'які. Юля, я перехотіла шубу.
Бачиш, він, дивись, подійшов тебе, дивись, не бійся, він погладить тебе, потрогає лапками і все, вони не кусаються і нічого не роблять, і навіть не царапаються.
Ну, тільки якщо їм палець в рот пихать, вони можуть укусити.
<laughs> Ну, йому понравився твій рог.
Од'їв кусок крокса.
Шок-контент, да. Боже, дурний, ти вмреш.
Ну ні, він викакає.
Думаєш? Все, тікай.
Да, тільки лучше Вероніки не бійся, він думав, що це конфета велика, вийди лучше.
<laughs> Не бойся, все. Пішли, Вероніка. Він не хотів.
Покажи, Вероніка, крокс. Покажи.
Покусаний зайчиком. І що, Вероніка, то він думав, що це цукерка. Дивись за тебе, як ослик переживає.
До речі, ще забула сказати, що тут можна покататися на верблюдах і, здається, на віслючках чи на поні, на чомусь. Коротше, але я...
Дітям чи й дорослим?
Не от, по-моєму, там і діти, і дорослі. І от на верблюді, здається, 15 лев коштує покататися там десь в прайсі написано.
Не знаю. Небезпечно це.
Так, ми не катаємося.
А ось дивіться штука, в яку я вдарилась головою. Привіт! <laughs> Да.
Сподіваємося, що на наше волосся зараз не постраждає, <laughs> бо ззаду верблюди, збоку лами.
І вони наші самі головні слухачі сьогодні.
Да.
Круто ми приїхали оце під саме закриття. Вони до 6-ї працюють, да, Юля?
Так, і не жарко, і людей вже немає, дуже комфортно, прикольно. Але вже, звісно, і так видно по кроликах, і, ну, взагалі, що всі такі трохи накормлені. За весь день видно, що багато було туристів, моркви вони просто з'їли, мабуть, тонну.
Ні, але враження дуже приємні залишились.
Угу.
Ще ми зараз сходимо в сувеніри, покажемо, що ми там подивимося.
У них, до речі, ще є дитячий майданчик дуже прикольний, і кофейня, типу, можна щось там з'їсти, щось перекусити, кава, морозиво, ну, щось типу такого.
О, цікаво.
І, да, якісь цікаві там сувеніри, футболки, ну, зараз все подивимось. А мені оці подобаються.
Мені теж вони подобаються.
Які? Дуже гарні. Такий він милий.
Яка ціна?
15 лев.
15, а цей?
15, всі по 15, і оце знизу теж 15.
Всі по 15. Ну, це якісь олені.
Цей
Снігур.
сніг. Чи снігур?
Це якийсь снігур, синиця.
Хай буде синиця.
20.
Дуже мило. А, вона співає. Купи коту.
Куплю коту.
Купи коту. Коту нашли.
Ще є конячки.
А ось є ці всякі.
Подивися. Цей дуже красивий. Цей красивіший, ніж ті.
Да.
У нього копита блістящі.
Боді-крем, фейс-крем.
З чим?
Ну, з молоком цього, я так розумію. Handmade це мило. Оце for face.
Це не для мене.
Очисник якийсь. Це так він невеликий, але, ну, дуже комфортно.
Ну, мені, да, сподобалось, хоча не видно, це, мабуть, тобі, ну, дозволили, да, зайти, просто немає вивіски.
Там завжди можна заходити, да, завжди.
Завжди, да, до кроликів оцих, де відкрито.
До кроликів, саме до кроликів, да.
Ну, дуже приємно. Не знаю, мені хоч і Camel Park, але кролики мені сподобались найбільше.
Угу. І кролики такі м'якенькі.
Ми залишили собі трошки на останок, да, і можемо рекомендувати це місце.
Якщо ви десь в сонячному березі чи десь тут поруч на узбережжі, то радимо вам обов'язково сюди заїхати, тому що це цікаво не лише дітям, це дуже цікаво дорослим. Я б, не знаю, кожного дня б ходила б сюди.
І я бачила, що по сонячному їздить автобус якийсь, який, мабуть, сюди привозить людей на екскурсію. В них є сайт, я думаю, можна почитати.
Ну, мабуть, є цей, і десь стоять, ми бачили біля нас навіть, типу, як каса їх. Таке відчуття, що ти можеш там якось купити білети, вони тебе заберуть.
У них в сонячному березі, якщо їхати по дорозі в Несебр, є прям такий як офіс з вивісками Camel Park, і там стоїть оцей автобус.
Так. Так.
Я думаю, що, можливо, там...
Я думаю, так, якщо без машини, то є прям, типу, що вони тебе можуть звезуть.
Да, в них є сайт, я думаю, там я додам його в опис, щоб була інформація, якщо ви не на авто.
Може, в якийсь час, так.
Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.
Пишіть коментарі, якщо ви вже були в Camel Park, напишіть, будь ласка, свої враження, а якщо з'їздите, то також після цього напишіть, чи сподобалось вам, так як нам.
Да, ну і фіналочка. Кормим. Кого ти будеш кормити?
Оцього нещасного з больним носиком.
А я покормлю альпаку.
У, ти хороший.
Ти хальосій. Не хочеш, ну і не надо.
<laughs> Альпака переїла.
Це гарна зачіска. <laughs> Всім пока!